Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео. Продовжую сіяти помідорчики. Ось такий помідор бакинський великоплідний є. Купив український. Ось сюди. Місто Дніпро. Все як положено. Будемо сіяти. Ось касетку я підготовив під них. Насіння менше, ніж у тих, що ці, ну, і не оброблене. Так. Ось така касета. З торфом зверху трохи ще присиплю. Ну, так я беру, кидаю насінинку кожну. Потім проливаю, бо сімена дорогі. Побачимо, що воно виросте. Так, де воно тут упало? Щось не видно, чи взялося. Ось сюди щось. О, це точно видно, бачите? Трохи прижав пальцем і притрамбував. Потім пульверизатором пролью. Отак я сію помідори бакинські. По-простому. Марганцовку там всіми цими теж потім там стимуляторами. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте.